Два покоління випускників першої школи об'єднав яблуневий сад. У неділю десятого квітня одинадцятикласники та випускники тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року висадили біля школи саджанці яблунь. Побувала на заході і наша знімальна група на чолі з Інною Рубан.
Відновити яблуневий сад, який був в шістдесятих-вісімдесятих роках головною окрасою загальноосвітньої школи номер один, старшокласники навчального закладу вирішили минулого року. Ініціаторами виступили колишні учні одинадцятого класу, члени екологічної агітбригади. Випускники тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, серед яких Олександр Попов, колишній міський голова Комсомольська, а нині голова Київської міської державної адміністрації, підтримали ідею учнів одинадцятого класу, членів екологічної агітбригади.
Навесні дві тисячі десятого року у нас висадили перші двадцять одну, двадцять одне дерево, два одинадцятих класи разом з класними керівниками. Дуже приємно мені, як випускниці цієї школи і як класному керівникові, що саме мої діти були ініціаторами започаткування такої доброї справи.
Колишній учень першої школи Олександр Попов, незважаючи на щільний графік роботи в Києві, знайшов час для доброї справи – висадження дерев біля рідної школи.
Когда мы были маленькие, здесь действительно был сад. Он никогда не приносил уже созревшие плоды, потому что школьники его сметали, еще когда они были небольшими кисло-сладкими. Но, правда, были ухищрения. Преподаватели говорили, что они побрызгали там ядохимикатами, и там немножко дольше он стоял, но все равно, как правило, я не помню, не знаю, как мои друзья, но я думаю, никто из нас созревшего яблока не видел. Он был популярным в этом плане для нас. Поэтому, <clears throat> отмечая в прошлом году тридцатипятилетие выпуска, у нас возникла такая идея. Наталья Анатольевна нам, ну, рассказала, что есть желание возобновить этот сад.
Згадували роки заснування школи колишні вчителі навчального закладу, класні керівники з випуску тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, як сьогодні пам'ятають дні висадки яблуневого саду.
Садили сад, но это не так, как вот сейчас, представляете? Тогда копали яму полтора метра на полтора, глубиной метр, приносили землю, потому что песок, и садили эти деревья. Устроен был водо, ну, поливочный водопровод. Значит, везде протянуты трубы, и вот сад поливался. И в этом я вижу большую заслугу ныне покойного бывшего учителя биологии Николая Ефимовича Гуриненко. Это он с детьми распланировал вот эту территорию.
И вот город, представляете, в песке, а через два-три года это был оазис вот здесь.
Добре пам'ятаю дні, коли там лінійки чи ще що, чи кінець навчального року, і ми збиралися, випускники восьмих класів тоді, під деревами сідали в кружечок і розповідали, згадували, домовлялися, що будемо далі робити і так далі, тому подібне. І, звичайно, боляче було дивитися, коли побачила, що сад наш зникає. А він же, звичайно, дерева вже стали старі. І правду Олександр Павлович казав, що яблука не дозрівали, бо ці маленькі зелененькі яблучка в момент зникали. Так давайте же дійсно посадимо, щоб знову буяв тут сад.
Добра справа, як то кажуть, згуртовує. Тож висадити саджанці яблунь зібрались колишні випускники, вчителі, нинішні, а також батьки одинадцятикласників.
Сьогодні у нас з вами гарна, чудова, корисна справа. Ми посадимо разом з вами сорок яблунь. Продовжимо шкільний яблуневий сад, і саме під цими яблунями будуть зростати наші діти, навчатися тут, закохуватися тут і пам'ятати цю школу, цю школу саме яблуневим садом.
Я считаю, что это очень хорошее дело, сейчас возродить его. И пусть э, подрастающее поколение, их дети, может быть, будут тоже <laughs> как-то в свое время лазить через заборы и рвать эти яблоки. Может быть, они и созреют еще.
Це дуже гарна ідея посадити яблуневий сад. Ми, е, ми думаємо, що ми закладемо е, долю свою, своє серце в цю школу, і вона залишиться назавжди в наших серцях, в нашій душі, і вона нас ніколи не забуде.
Відновлення яблуневого саду – це один із заходів, приурочених до п'ятдесятиріччя загальноосвітньої школи номер один. Свій ювілей навчальний заклад відзначатиме у дві тисячі дванадцятому році. Тож вже наступної весни школярі вже зможуть насолоджуватися виглядом квітучого яблуневого саду.